Медитативна практика «Мій ідеальний день». Вітаю! З вами коуч Ирина Пастухова. Ця практика допомагає нам досягати бажаного. Як же вона працює? Коли ми куштуємо щось у перший раз і нам це подобається, наше тіло запам'ятовує цей стан, цей смак. Тому прямо зараз, протягом декількох хвилин, ми будемо входити в певний стан ідеального дня, бажаного дня. А далі наша підсвідомість і весь наш організм будуть вести нас до такого стану в майбутньому. Починаємо. Сядьте зручно з рівною спиною або ляжте, щоб вам було зручно. Робимо глибокий вдих і на видоху пускаємо хвилю розслаблення по всьому тілу від маківки до кінчиків пальчиків ніг. Ще раз глибокий вдих і на видоху розслабляється ваше тіло все більше. І з кожним вдохом і видохом пускайте хвилю розслаблення від маківки до кінчиків пальчиків. Ви відчуваєте, як розслабляється кожна клітинка вашого тіла. Зробіть іще декілька глибоких вдохів і плавних повільних видохів. Спостерігайте за кінчиком свого носу, як повітря входить і виходить через ніс. Ваше дихання вільне, спокійне, ваше тіло розслаблене. Відчуйте тепер, де ви знаходитесь, що ви знаходитесь у тому просторі, де ви зараз, як вашого тіла торкається повітря, як ваше тіло давить на ту поверхню, на якій ви сидите або лежите за допомогою сили тяжіння. Якщо ваші думки кудись летять або приходять сторонні думки, сконцентруйтеся на кінчику носу. Спостерігайте, як повітря входить і виходить. Намагайтеся ні про що не думати, відчувайте своє тіло і відчувайте своє спокійне, плавне дихання. Тепер ви розслабилися. Ваша задача уявити, що пройшло вже декілька років. Перенесіться подумки у цей самий день, у сьогоднішній день, тільки через два, три або чотири, або п'ять років уперед у свій ідеальний день. Із заплющеними очима уявіть свій ідеальний день. Не включайте логіку, не оцінюйте, чи можливо це, чи неможливо. Просто відчуйте.
І уявіть свій ідеальний день через декілька років. Побачте його подробиці. Відчуйте, що подобається вам, що не подобається. Якщо важко уявити картинки, то спробуйте відчути дотиком, які запахи, які у вас емоції, які відчуття, який ваш внутрішній стан, ваш ідеальний день, дві тисячі якийсь рік. Ви відкриваєте очі, ви прокидаєтесь. Де ви прокидаєтесь? Що ви бачите? Хто поруч із вами? Що ви чуєте? Що ви бачите навколо себе? Які запахи відчуваєте? Як виглядає кімната, в якій ви прокинулися? Побачте в подробицях, які там вікна, які там штори, стіни, меблі, який інтер'єр. Ви підходите до вікна. Який вид ви там бачите? Ви підходите, певний час дивитесь у вікно і спостерігаєте, що там. Дерева, ліс, гори, можливо, вода, можливо, це місто. Постійте декілька хвилин і поспостерігайте, яка там погода, що ви бачите за вікном. Далі ви йдете у ванну кімнату або в кімнату, де є велике дзеркало, і дивитесь на себе у дзеркало. Що ви бачите? Яка ви або який ви? Яке у вас волосся, яке у вас обличчя, яке у вас тіло, в чому ви одягнені? Роздивіться в подробицях своє відображення в дзеркалі. Далі ви робите якісь щоденні справи. Ви оглядаєтеся і бачите ще когось в просторі. Це можуть бути люди, це можуть бути тварини, там може хтось знаходитись або ні. У своєму ідеальному дні, де ви снідаєте. Це буде вдома, чи це буде десь в кафе, в ресторані. Що це за їжа? З ким ви снідаєте? Який смак їжі? Яка обстановка навколо? У що ви одягнені? Відчуйте цю атмосферу. Продовжуйте повільно дихати і уявляти. Після сніданку ви кудись їдете або залишаєтесь тут працювати. Ви можете працювати онлайн або займатися чимсь іншим. Може, у вас є якісь проєкти, якісь справи. Над чим ви працюєте зараз? Відчуйте, в якому стані ви зараз знаходитесь, чи є там поспіх, чи повільність. Ви розслаблено виконуєте задачі. І що це за задачі? І чи подобається вам те, що ви робите? Так проходить декілька годин. Ввечері ви теж проводите якось час.
З ким ви його проводите, де, що ви робите. Можливо, це прогулянка на природі, можливо, це масаж або ще якісь процедури. Можливо, це вечеря в ресторані або вечеря вдома з усією родиною. А можливо, ви просто відпочиваєте наодинці. Побачте, чим ви займаєтеся у свій ідеальний день через декілька років. Ви знаходитеся ввечері в якомусь просторі, розмірковуєте над тим, яка ви людина, які у вас якості, що ви бачите навколо себе, як ви проводите своє життя. Розмірковуєте над тим, чи подобається вам це. І, можливо, подумайте над тим, що вам допомогло прийти до такого життя. Як ви виглядаєте, як ви одягаєтеся, чи подобається вам все це, який ваш дохід. Уявіть себе в цьому дні ввечері. Як ви себе там відчуваєте? Уявіть повністю свій образ через декілька років. Якою б або яким ви б себе хотіли бачити там, в майбутньому, через декілька років. Не оцінюйте логічно, а просто уявіть. Якщо вам прийшла така картинка, значить, це все можливо досягти. Але вас це ні до чого не зобов'язує. Просто пориньте в неї і просто продовжуйте уявляти. І побудьте там. Як там у цьому ідеальному дні? Зафіксуйте свої емоції, свої думки, що ви відчуваєте. От ви йдете спати. У якому настрої ви лягаєте, у якому стані, відчуваєте приємну втому і з великим нетерпінням і радістю чекаєте завтрашній день, щоб зранку проснутися і жити своє життя. Зробіть ще кілька вдохів, видихів, побудьте в цьому стані. Тепер можете відкривати очі. Не поспішайте нікуди. Зафіксуйте свої відчуття. А ще краще запишіть їх у себе в замітках або у своєму блокноті. Що ви відчули у своєму ідеальному дні? Наскільки вам було комфортно? Якщо ви відчули, що це щось нездійсненне, що такого не може бути, те, що ви побачили, то це також нормально. Наш мозок робить певний супротив, але якщо вам сподобалося, і ваше тіло тоді запам'ятало цей стан, і наша підсвідомість, і наш весь організм буде вести нас туди, і особливо наш мозок.
Якщо хтось уявив навмисне такі обставини, які він е, знає, що не трапляться, да? Можливо, це якісь фантастичні обставини, або, можливо, хтось уявив себе президентом, а при цьому в нього навіть немає зараз юридичної освіти, то це, можливо, так само і є супротив мозку, який каже: ну-ну, давай, уявляй, все одно у нас нічого не вийде. То якщо ви робите цю практику, краще дійсно уявити від серця, а не від якогось супротиву чи від е, якихось логічних розмірковувань, а що ж мене чекає через три роки, а ну дай я уявлю і прораху якісь розрахунки, де ви працюєте зараз, ну, в такому плані. Тут найголовніше е, це завдання виконувати саме із через інтуїцію, через відчуття, просто довіритися своєму внутрішньому стану. А весь секрет в тому, що для досягнення бажаного, для досягнення цілей нам недостатньо просто планування, нам недостатньо просто логіки, нам недостатньо захотіти це мозком. До цього обов'язково мають підключатися емоції. І після того, коли ми всім серцем, всім тілом, кожною клітиночкою нашого тіла відчуємо ту точку, куди ми хочемо потрапити, тільки тоді усі наші зусилля працюють. І тільки тоді мотивація не зникає довгий час. І коли я уявляю себе в майбутньому, то я себе питаю, а що мені допомогло дістатися туди? А що мені допомогло стати такою, якою я себе бачу через декілька років? Які перепони на шляху були і як я їх пройшла? Яку пораду я хочу собі дати у сьогоднішній день із майбутнього? Пишіть, що було цінним сьогодні, що сподобалося вам в практиці. Підписуйтеся на мій канал YouTube, заходьте в Instagram, Facebook, посилання внизу під цим відео.